Всім привіт, друзі! В цьому відео я покажу, як можна завантажити Adobe Illustrator дві тисячі двадцять п'ятого року. Але таким же способом ви зможете завантажити Adobe After Effects, Adobe Photoshop, Adobe Premiere та інші програми від Adobe, які ви знайдете на цьому каналі. Під цим постом буде посилання на архів програм. Переходимо за ним, натискаємо «Завантажити», я вже завантажив, тому цього робити не буду. Перед установкою потрібно вимкнути антивірус. У мене це захисник Windows, якщо у вас інший антивірус, його також вимикаємо. Додатково потрібно вимкнути захист на основі репутації. Після цього запускаємо файл, натискаємо «Так» і вводимо пароль один два три чотири. Тут важливо прибрати нижню галочку і поставити верхню. Після цього натискаємо «Встановити». Тут можна вибрати місце збереження та мову програми. Я залишаю так, як є. Продовжуємо установку, чекаємо завершення і бачимо, що процес завершено. Для інших програм процес завантаження аналогічний. Після установки ярлик не з'являється, тому шукаємо програму в меню «Пуск». Ми можемо закріпити ілюстратор на початковому екрані та на панелі завдань. Давайте відкриємо його. Бачимо, що він працює. Бувай!